Що там? О, то давайте його туди. Я то думаю, що це гибле діло. Ви закрили на защіпку? А треба, бо зараз носом відкриє і побіжить.
Так вивалить мені сітку.
Ну то відкриє, побіжить.
Ти в хлів.
Всім привіт, друзі. Всім доброго дня. Так, що у нас сьогодні? Прийшов я сюди і що я побачив? А побачив я те, що тут щось змінилося. Бичечок наш росте. Гарний, великий, налитий, молока п'є достатньо. Головатий. Ох ти, красень. Мінька стоїть і, друзі, щось тут не так. Тут лежить Пепа. Хоча це не її місце, наскільки ви пам'ятаєте. Ця залишилась на місці. Пепа чомусь тут. А чого? Зараз ми будемо це виясняти. Ця відпочиває. Ось така краса. А зараз вияснимо, чому змінилась обстановка. Чому там Пепа, а де подівся кабан. Вставай! Вставай, вставай, вставай. Побачимо, який ти. О, рослий красень. Гарний, налитий, друзі. Просто чудовий. Ось такий. Так, що ж, друзі, будемо виясняти, де подівся кабан. А кабан у нас подівся. Не хочеться йти туди, вони кричать. Але прийдеться. А кабанчик у нас змінив місце проживання, місце прописки. Ось тут у нас такий брек. І тут йому відгородили.
Привіт. Привіт. Нове місце кричить. Що там не так, а? Що не так? Ось так, друзі, відгороджено. Ось така фіртка. І ось так. Кабасик відпочиває. Що там? Що там? Ось така, друзі, у нас переміна трошки. А чого ми це все зробили, зараз я вам розкажу. Ви тільки подивіться, як вони кричать, і це весь день. Весь день, без перестанку. Він ще й кусається? А ну йди звідси. Йди звідси. Не кусатися. Він ще й кусається. Треба весь час дивитися, щоб не вкусив. Да, ось так, друзі. Зараз будемо давати йому їсти. І зараз розкажу вам, чому саме так все сталося. Зараз побачимо, як я вчора на городі навів красоту. Побачимо, як я згорав. Ай, друзі, красота. Погодка починає вирівнюватись, бо було дуже холодно, трошки потепліло вже. Дивіться. Ось така краса. Згоралося непогано, дуже добре. Просто ще багато чого залежить від того, наскільки правильно налаштований плуг. Мотоблок — це взагалі, можна сказати, искусство. Горать — це искусство. Ось така получилась грядка вигорана. Тут буде все городина. Бурячки, морква, капуста, цибулька і так далі. Чесничок. А ще глянемо, що у нас у парничку. А у нас у парничку, бачите, друзі, ось тут він. Ось тут він. Хоче їсти вже. Зараз будемо його годувати. Глянемо, що у нас в парничку. А в парничку порядок. Все готове до висадки. Перекопати і все. Порядок. Ось так.
Скоро ще трошки залишилось. Будемо висаджувати все в парник. І будуть огірочки. Так, друзі, ну що ж, розказую вам, чому саме так, чому кабанчик стоїть у іншому хліві, змінив місце прописки. А тому що цю свинку ми хочемо парувати. Ось цю, якщо все буде добре і все піде гарно. Далі ось цю, надіюсь і думаю, теж маємо спарувати. А тут зайнято. І тому він стоїть там. Щоб вони мали спокій, то будуть розділені. А кабанчик буде там. Тому ось так. Що там? Ось такі, друзі, справи. Зараз покажу, що будемо давати йому їсти. Ось то, друзі, корито, яке буде стояти ось тут так. І все, і кабасик буде їсти. Зараз корито тато прикрутить. І все. Так, ну що ж, друзяки, покажу вам, що ми тут наробили. Заходимо, відкриваємо. От, і що тут у нас? Кабасик скучає. Скучає, малий, скучає. Що ти кричиш? Що? Що ти? Не кричи, все, тихо. Тихо, не кричи. Ось так ми його тут припаркували. І все, хай привикає. Все, не кричи. Тихо. Все, не кричи. Ось так, друзі. Йому тут непогано, добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім безмежно дякую за увагу.